Частина, яку ми можемо контролювати.
Can be under umbrella of security of NATO?
Чи можемо ми бути під парасолькою безпеки НАТО?
Yes, we are. Yes, of course we support. If it will be tomorrow, yes, we support.
Так, я підтримую. Якщо це завтра буде, так, я підтримаю.
But if we speak globally, of course, invitation to all the territory.
Якщо ми говоримо глобально, звісно ж, має бути запрошення до всієї території.
Yes, of course, Article five during the, during the war can't be used on the territory where is the war.
Звичайно, стаття номер п'ять. Під час війни не можна використовувати це під час збройного конфлікту, під час війни.
Nobody will involve, yes, allies, soldiers, and et cetera.
Звісно ж.
We will never ask to push troops on our territory.
Ми ніколи не попросимо кинути війська на нашу територію.
And I answered on this question not once.
Я вже дав відповідь на це питання, неодноразово відповідав.
Why do we want? Of course, we'll be happy if we are not alone against Russian invasion, against Putin, because he is with North Korean, with Iran, with, with other allies, and we are alone.
Чому ми, чи хочемо ми так? Звичайно, ми були, будемо щасливі проти російського вторгнення, бо він з Північною Кореєю, з Іраном є союзником, з іншими союзниками, і, а ми самі воюємо.
Yes, with the help of our partners, thank you so much, but we are alone on the ground.
Так, з допомогою наших партнерів, ми вам дякуємо, але ми самі на землі.
But if I will raise up the topic, please, we need boots on the ground, with NATO or without NATO, just if I raise up, raise up this topic, immediately half of our allies will stop their support.
І якщо я підняму питання, будь ласка, нам потрібні ваші війська на землі, з НАТО чи без НАТО, якщо я підніму це питання, цю тему відразу ж, половина наших союзників припинять свою підтримку.
That's why I can't risk.
Ось чому.